Вони загинули, але нині їх душі з'являються у парку імені газети «Правда», де проходить акція з висадки дерев під назвою «Дерево – душа героя». Громадські активісти міста підтримали ініціативу знаного в Україні піаніста-екстреміста з метою увіковічнення пам'яті воїнів-визволителів, загиблих на Майдані та загиблих у зоні АТО. Десятки криворіжців долучилися до неї.
Це ті- початок таких акцій. Ми б хотіли би, щоб е, ми б хотіли, щоб в подальшому і наступному році ми будемо це проводити. Це було не тільки в одному місці, а й в інших районах, щоб садити нові парки. В першу чергу е, хотілося б, щоб більше загиблих не було. Це дуже сумно для нас, для, мі- мі- для мешканців міста. Ну і в другу чергу, щоб це було вже символічно, і ми, мешканці міста, поклали щось своє нове, щоб нашим дітям воно вже було. Тобто, наприклад, щоб ми заклали якийсь новий парк, котрого, котрого зараз немає.
Тиждень тому в соцмережах з'явилася інформація про проведення цієї акції. Небайдужі городяни одразу відгукнулися і за власні кошти придбали більше п'ятдесяти беріз, кленів та каштанів. Деякі учасники акції приносили дерева з собою.
Садимо дерево клен. Ну, тому що якось це більш символічно.
Копаю яму, ну, уже четвертую, чтобы дальше садить деревья. Ну, поддерживаю акцию э, «Дерево. Душа героя». Меня пригласил сюда друг, мне показалось это очень интересным, как в жизни молодежь, активность. И я решила поддержать также. Во-первых, это, ну, символично, и меня всегда интересовало, что я могу сделать для тех людей, которые там воюют, а я сижу здесь, и у меня все хорошо.
Люди жизнь отдают за наш покой, мирный сон, то как бы надо ж память их почтить каким-то образом. Вот хороший способ.
Лучших в этом не бывает. Они для нас сделали, для наших детей, я думаю, самое дорогое — это отдали жизнь и возможность нам трудиться и воспитывать детей. Деревья для меня — это рост, это жизнь. Я хотел бы, чтобы, когда мы посадим эти деревья, они росли, мы приводили сюда детей, внуков своих, и чтобы они знали, что эти деревья посажены для тех ребят, для тех отцов, которые погибли ради Украины и ради их благополучия. И пусть смотрят, как они растут на радость нашим жителям, детям.
Два перших дерева на алеї пам'яті днями висадили славнозвісний піаніст-екстреміст Майдану, який у мороз грав перед беркутівцями, та сестра криворіжця Іллі Гайдука, котрий загинув у першому збитому сепаратистами літаку. Серед учасників нинішньої акції були і родичі інших полеглих в АТО криворіжців.
Пришли, чтобы посадить дерево в честь памяти своего сына, который отдал жизнь Украины і казав, перед нами стоїть Бог, свобода і Україна. Перед ними, цими хлопцями, більше нічого не було. Он в этой организации из тысяча девятьсот девяносто восьмого года. семнадцать лет отдал жизни Украине. Он еще в десятом-одиннадцатом классе, он уже был в этой организации, которая боролась, которая боролась за Україну і казав всегда: ми ще, мама, в своїй рідній Україні заживемо. І не зажив. І на Майдані один, і другий був Майдан, всі Майдани були його. І ходьба сумских студентов еще, если вы помните, было. И там он был, это ноль второй или ноль третий год. И там везде он успевал.
До сотні нових дерев зробили героїв України вічними в цей день криворіжці. Організатори ж акції говорять, проект «Дерево душа героя» триватиме і далі, і стане всеукраїнським, оскільки до нього вже долучились і в інших містах нашої держави.